Давайте зараз Біблію почитаємо разом. Для тих, у кого нема часу, як завжди, да? Е, п'ятнадцятий вірш Матвія. Ну, я буду з самого початку сьому главу читати, але п'ятнадцять про лжепророків. Дуже багато християн не знають, що воно таке, ці лжепророки, і як їх вичислити, тих лжепророків. І завжди вони заганяються і осуждають за тих лжепророків. Е, ну, коротше, почнемо. Не судіть своїх ближніх, не треба судити нікого. Ой. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будете судити і вас. Да? Якою міру міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не, не відчуваєш? М? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, тоді побачиш, як виняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не, не розшарпали вас. Просіть і дасться вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або, якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Отець Небесний дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. До вічного життя вузька дорога, так? тринадцятий вірш. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, а багато є тих, якими ним входять. Да? Але вузькі ті ворота і тісні, тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Правда? Ну і тепер за лжепророків. Лжепророків упізнають за їхніми плодами. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах і всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують, кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Тобто в Біблії конкретно вказано, да, хто є лжепророк. Да? Ось о, Біблія вона, бачите? Лжепророк той, в кого плоди погані. Тобто він говорить багато і